Друзі, всім доброго, прекрасного суботнього ранку. І так, по случаю десяти тисяч підписників проводимо розіграш на моєму каналі. Що логічно, правильно, хімчистка, безплатна хімчистка вашого автомобіля. Умова, як участвувати. Пише мені Інстаграм, месенджер або е, Телеграм, ссылки на які будуть в описі. Хочу, там, хочу участвувати. Е, і пишете свій номер телефону. Я вам в ответ присилаю, присвоюю номерок. Е, з- розіграш буде длитися сьогодні субота і завтра в неділю до п'яти вечора. Я вам присвоюю номерок. Завтра ми робимо таку урну, і кожен, хто напише, я виписую всі ці номерки, кидаю в урну. Ми це все кілішуємо, вибираю номерок, хто виграв. Я дивлюсь по номерку і потім з вами зв'язуюся, і ми вже обговорюємо, коли, як і що. Но наперед хочу сказати, з моєї сторони одна умова, це має бути сімнадцятого жовтня, соответственно, в місті Каліш. Якщо ви сімнадцять, якщо ви виграєте сімнадцятого числа, не зможете вашу машину пригнати в Каліш, е, в друге время я цього зробити не зможу, так як я, мимо того, що в мене ще є клієнти, в мене всі дати розписані, я ще працюю на бусі. Поэтому сімнадцяте жовтня, хто виграє, ви повинні приїхати. Якщо не приїдете, другий день я не зможу надати. Ще раз повторюся, пишете месенджер, інстаграм і телеграм тільки. Хочу участвувати. І я вам при-, присвоюю номерок. І завтра ми на ютубі зробимо прямий ефір, де в прямому ефірі я озвучу победителя. І сразу в прямому ефірі ми, е, ну якось ми там, короче, завтра з вами, з вами зв'яжемося. Такі от діла. Так що, хто хоче участвувати на, в розіграші безплатної хімчистки вашого авто, пишемо.